Я проснулася від вибуху, я почула вибух. Це був не перший вибух, на жаль, в моєму житті, тому я вже знала, що відбувається.
Так описує свій ранок 24 лютого 2022 року мешканка Маріуполя Ганна Осіна. Почувши перші вибухи у місті, жінка прийняла рішення виїжджати. Адже ще у 2015 році Ганна вже пережила обстріл маріупольського мікрорайону «Східний». Тоді її будинок потрапив в епіцентр подій. Навколо нього з трьох сторін вибухнули ворожі снаряди.
Мені було дуже, дуже страшно. Я розбудила чоловіка, сказала, що давай просто ми поїдемо, от просто виїдемо, щоб не очікувати, що буде далі. Але виїхати ми змогли тільки за 2 тижні.
Ганна зібрала своїх двох донечок, адже переживати ще раз ті події, що й у 15-му році, не хотіла. Проте матір та бабуся жінки того дня відмовились виїжджати з Маріуполя. Тож Ганна вирішила також залишитись, щоб не залишати їх на самоті.
25 лютого почали обстрілювати не тільки саме місто, а ще от виїзди з міста. Бо там стояли блокпости, і вони стріляли по тим блокпостам, і в блокпостах, і вже були перші такі повідомлення, що там люди загинули, що страшно виїжджати.
Ситуація всередині міста була не легшою. Вибухи не вщухали, їжа закінчувалась, а води, світла та зв'язку не було. Родина Ганни увесь час змушена була ховатися в холодному підвалі. Вибратися з облоги сім'ї вдалося лише 5 березня. Тоді до Ганни дійшли чутки, що для мешканців у місті всього на декілька годин оголосили евакуаційний коридор.
Буквально за 20 хвилин вирішили, що їдемо, і залишили дітей в підвалі. З чоловіком поїхали за батьками, просто сказали, що ми їдемо в безпечне місце. Мама з бабусею просто от вийшли, в чому були, і додому більше ніхто не повернувся.
Вже у Тернополі родина намагалась прийти до себе після пережитого та почати життя вже на новому місці. Восени Ганна дізналася, що у місті відкривають центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», тож вирішила туди працевлаштуватися, аби допомагати й іншим людям, які так само, як вона, втратили свої домівки внаслідок війни.
Зустрічаємо, намагаємося надати допомогу, там, підказати щось, порадити, зареєструвати, і вже люди зареєстровані саме можуть отримувати допомогу, там, харчові набори, гігієна, постіль, різноманітну допомогу.
Вже рік Ганна працює у центрі «Я Маріуполь». За цей час він прийняв у себе 1358 переселенців з міста Марії. На місці люди, окрім гуманітарної, також отримують правову та медичну допомоги. Наразі частина підопічних центру підтримки виїхали за межі країни або в інші українські міста.